Восьмирічна дівчинка зникла в Одесі. О сьомій ранку у вівторок Юлія Маврова відчинила двері квартири і пішла у невідомому напрямку. Дитину вже півтори доби шукають і міліція, і добровольці, та поки марно.
Другокласниця Юля мешкає разом з батьком і мачухою. десятого вересня вранці дівчинка відчинила двері і пішла. Жінка цієї миті була у ванній. Спочатку гадала, що мала вирушила до школи, втім на уроках її не було. Дорослі одразу звернулися до міліції. Правоохоронці розглядали кілька версій. Учениця могла податися до рідної мами в село в Тарутинському районі, а це понад сто кілометрів від Одеси. Саме там дитина була на літніх канікулах.
Было установлено, что неоднократно ребенок, э, девочка в данном случае, высказывала намерение, что хочет проживать с матерью в поселке Тарутино. Осуществлена проверка по месту проживания и бабушки, и матери э, девочки. Однако на сегодняшний день местонахождение ребенка не установлено.
За добу міліція опитала всіх сусідів, знайомих, друзів Юлії. Тут і з'явилася нова версія. Дитина могла втекти через небажання ходити на навчання. Адже в перший клас вона пішла в селі, а потім її перевели в міську школу. Проте вчителька твердить, непорозумінь в учениці з однокласниками не було. Приятелювала зі всіма.
Никаких конфликтов, ничего не было. Она добрая очень девочка, она отзывчивая. Что ее попросишь, она все сделает. Ее всегда приводили родители, забирали родители. Я даже не могла предположить, что вот такое может случиться.
Нині чи не вся школа бере участь у пошуках дівчинки. Батьки інших учнів розклеюють в районі знімки Юлії. Вчителі роздають учням листівки. Завдяки цьому стало відомо, у день зникнення дитину бачили неподалік навчального закладу.
Я пошла, прошла Хлебный э, возле школы, и потом я дальше пошла и увидела эту девочку. Она была одета в розовое, и что-то на ней еще джинсовое было. Сегодня, когда увидела ее на фотографии в школе, то как бы, ну, знакомое лицо.
Юля дійсно була одягнена в рожеву куртку, джинсову спідницю. На ногах чорні колготи та сині сандалі. Десь сто двадцять сантиметрів зростом, худорлява, темноволоса дівчинка з темними очима.
Нема переднего зуба правого. То есть левый есть, а правого зуба нет. То есть она постоянно улыбается, стрижка ее каре или два хвостика. Общительная, разговаривает со всеми. То есть такая нестеснительная, может поговорить, попросить там, как проехать, узнать.
Малу шукають вся одеська міліція, добровольці. Двірники перевіряють підвали й горища. Можливо, дівчинка там ховається на ніч. Вже розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Проте батьки сподіваються, що донечка жива. Тож звертаються до глядачів. Якщо побачите їхню дівчинку, терміново телефонуйте до міліції. А ще просять маленьку Юлію повернутися додому.
Любимая дочь, если ты меня видишь, вернись домой. То есть жду я очень, я, Таня. То есть очень все ждем, надеемся. Не бойся ничего, то есть никто тебя не обидит. То есть очень надеемся на понимание всех людей, кто видел, подскажите. Очень надеемся и ждем.
Зураб Таделурі, Марія Тарасова, Одеса, ен те ен.